Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні коротеньке відео про те, як три роки тому назад я захотіла мати в себе лаванду. А саме три роки назад половину батьківського городу ми засадили лавандою, приблизно біля тисячі кущів. Лаванду ми посадили в жовтні двадцять першого року. Одразу застелили агроплівкою, задля того, щоб менше було роботи з бур'яном. Садили ми її однорічними саджанцями маленькими. Ну і за три роки вона вже стала ось таких розмірів. Схема посадки у нас метр міжряддя і між кущами п'ятдесят сантиметрів. Ну, як бачите, вже деякі кущі набули таких розмірів, що вони вже в ряду між собою сходяться. Перші два роки з бур'яном боролися, ну а цього року вже кущі настільки великі, що він майже не росте. Він переважно ріс саме в ряду, де посаджена лаванда. Проростав все ж таки, знаходив місце. Люблю я цю квітку, цю ніжність. Вона мені, ну, дуже до душі. Я прям отримую естетичне задоволення, перебуваючи тут. Дуже багато бджіл на ній, метеликів. Стоїть такий гул від бджілок, трудяжок. Люблю сюди приходить, просто посидіть, помріять, відчути цей аромат.
Навіть коли дуже втомлена після важкої роботи на городі, прийду сюди, посижу, відпочину і все добре. Лаванду використовую скрізь. Вона в мене і в букетах, і в віночках, в кулінарії багато використовую: кава, чай, пироги, м'ясо, консервацію робила з нею. І в варення, і в компоти, в джеми, у випічці теж вона дуже гарно розкривається. Саше, свічки, мило, ну скрізь. Ну, ще хочу сказати, розповісти одну історію. Розмістила я оголошення на O L X щодо продажу лаванди, і мені одразу ж написали в Viber щодо придбання квітки. В процесі розмови я зрозуміла, ну, верніше не розмови, а переписки, я зрозуміла, що ну, щось тут не те, бо якась така переписка була більше не про саму квітку, а про доставку. Ну і я поцікавилась в інтернеті одразу про те, про шахрайські схеми на O L X. Зрозуміла, що це саме шахраї. А схема наступна. Вони пишуть, питають про наявність товару. Потім питають про те, чи колись працювала з доставкою через O L X. Після цього, якщо людина не, не працювала, вони пропонують допомогу стосовно цього.
Якщо продавець з цим погоджується, вони ніби роблять оформлення, дають посилання на, на сторінку O L X. Насправді це не справжня сторінка O L X, дають посилання з інформацією, що вони зробили замовлення вже і оплатили його. І переходячи по цій ссылці, людина потрапляє на липовий сайт O L X. Ну, а потім е, починається, якби, ну, це я читала, бо я не переходила нічого, ніби вони там теж надсилають ссылку на сайт банку по оплаті, вже коли діло доходить до оплати. Це теж якби не справжній сайт. І таким чином вони мають доступ, отримують доступ до ваших платіжних карток, ну і знімають, звичайно, кошти. Так що будьте уважні, перш ніж проводити якісь подібні такі дії, ознайомтесь, поцікавтесь, щоб з вами не трапились такі прикрі історії. На цьому моє коротеньке відео завершено. Всім дякую за увагу. Дякую нашим захисникам. Слава нашій Україні! І до нових зустрічей. Всім па-па!